So first, so first they grow potatoes, then they cut it up and they put it in.
Показую вам нормальну таку ферму. От, я знаю, тут періодично приїжджаємо, вони продають жарену картоплю тут. От, я знаю. І люди тут їдять це в суботу, в неділю. Вони вирощують картоплю, там ще щось вирощують. І це. І оце приклад. Ага, що ще хотів сказати? Я тут розмовляв з ним, каже, що сина спеціально відправили в Польщу, щоб знайшов там гарну дружину. Вони самі з поляків, але канадійських поляків, то вони захотіли, щоб в них теж дружина була з Польщі. То вони туди сина відправили, він там був, йому сказали, щоб дівку знайшов. То він там знайшов дівку. То вони кажуть, невістка дуже гарна, хороша така, роботяща. Вона мені казала, розказувала ця господиня. Значить, тут тако вони, тут в них такий шоп є невеличкий. І вони, значить, тут продають собі. Бачите, люди стоять в черзі, бо субота сьогодні. Автомобілі в них є отакі речі тут. О. І тут я тако зараз іду і покажу, як воно виглядає. Що тут теж можна тако сховатися. Люди сидять. А ось тут парковка автомобіля. І бачите, люди приїжджають, паркують автомобілі. Там вони продають свої вироби, що в них там є якась кукурудзу, бачу, продають свіжу. От, бачите, це така ферма. Називається Ross Family Farm. Машина, автомобіль під загрузкою. Вони вирощують картоплю у себе на полях. Ці люди. Тут у них якийсь такий є хлів, сарайчик такий туди. Ну, я не хочу ходити, бо це, бо це не моя ферма. Ну, тут наскільки можна. Бачите, там знову якийсь сарайчик у них є. Таке вовсе, бачите, вон стоять ящики з картоплею там далі, коли дивитися. Тут автомобілі їхні стоять тут. Якісь теж апаратура стоїть, якась башня стоїть. Я не дуже розбираюся, бо ніколи не працював в сільському господарстві. От бачите, а це мої йдуть он.
That just jumped out.
А вони застивають, щоб не злякатися.
I was surprised.
Yeah, don't, don't, but just don't step on her.
You don't know if it's a girl or a boy.
Oh, you want to know?
Can I see?
Fairy tale. When um, frog become princess. Did you read it, Chloe?
Mm-hmm.
Why is it staying still?
Because it's afraid of us. <laughs> Сонь лаходить. <laughs> З дітьми сфотографує. No, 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 no. Let's go. Let's go.
Звичайно, багато таких прекрасних мостів. Вони роблять його такими з е, заліза необробленого. Вони, вони щоб покривалися ржавчиною, і вони видаються, значить, такими, як типу під старину. Так часто ставлять такі, значить, in celebration Sharon, Sharon Mari, е, коли платять гроші і е, дають, і ставлять такі на скамі, на цей, на лавки, ставлять такі пам'ятні імена людей.
What does that say?
Марі.
What does it say?
Ого, тут це канадійський клен. Він у нього має червоне листя. Він має, він відрізняється від других дерев червоним листям таким. Особливо виразно це видно весною, коли всі дерева робляться зеленими, а в нього такі червоні листя стоять. Ще, якщо ви бачите, на, зі... на хатах зірки там є. Далі я зараз покажу. Мене часто питають, чому в Канаді на хатах ставлять зірки. Ось я показую, видно, так? О, я думав спочатку, що це, думав, мене спочатку це дуже дивувало, чому п'ятиконечні зірки. Ну, правильно, це знак, значить, дьявола. І вони ставлять ці зірки, щоб відлякати дьявола. Це стара, е, значить, гельська, ірландська, е, значить, традиція чіпляти зірки на хатах, щоб, е, значить, як тебе, е, типа, запорука, щоб була проти, проти нечистої сили. І це, це кельтська, ще можна сказати, кельтські традиції старі. І ще можна побачити, коли йдеш і бачиш тут гарну траву, і ми можемо прочитати, що ця трава це значить. І тут написано, що дика, Андж... дика Анджеліка. Angelica sylvestris, певно, що латинський. Знаєш, щоб ти бачив, що це, як це називається, що це таке росте. От. Ну і далі також, коли дивитися, я показую ще лавку. Оце якщо ти зробив donation, то ми бачимо другий, хтось дав теж гроші, і ми бачимо його.
Попереду іде, і він слухає радіо чи якусь передачу. І я чую, що це каже йому, що, значить, робить Трамп, щоб закінчити російську агресію в Україні. А дядько головою хитає, каже, да, він робить, сам до себе каже. Да, він робить все, щоб, каже, підтримати Путіна, <laughs> каже, а не кінчити його агресію. До мене прямо йде по вулиці і сказав. Не по вулиці, а тут по парку. Ну, мої урвали, побачили оці всі гойдалки. Це тут для дітей в парках, у всіх парках часто роблять отакі. У нас в Канаді роблять такі, ну, щоб діти можна поскакали.
Can you hold this? I don't want it to fall off. I don't want it to fall off when I cut it.
Щось таке, щось таке оце вони роблять. Воно щось таке.
آروم بیا پایین ریحانه، من نگاه کن، من از پشت دارمت. بیا بعدی.